Добрий день, діти! Ми з вами починаємо нову тему графічні зображення, і на сьогоднішньому уроці ми розглянемо базові поняття комп'ютерної графіки та види комп'ютерної графіки. Давайте з вами пригадаємо, що ми раніше з вами вивчали про графіку. Отже, що таке комп'ютерна графіка? Це розділ інформатики, який вивчає технології опрацювання графічних зображень за допомогою комп'ютерної техніки. З чого складаються графічні зображення? Графічні зображення складаються з об'єктів. Що таке об'єкт? Об'єкт – це щось, що можна розглядати як ціле. Об'єкт має свою назву. Чи може один об'єкт складатися з кількох об'єктів? Та наведіть приклад. Так, об'єкт може складатись з декількох об'єктів, наприклад, дерево складається стовбур, гілки, листя тощо. Чи можуть змінюватися властивості об'єктів? Подумайте та наведіть приклад. Так, властивості об'єктів можуть змінюватись. Наприклад, м'яч може бути різного кольору, може бути за призначенням для футболу, або для волейболу, або для інших цілей. Де у повсякденному житті ви можете спостерігати елементи графіки? Елементи графіки ми можемо спостерігати у підручниках, на уроках, у телефонах та інше. Залежно від способу побудови та кодування графічного зображення розрізняють растрові та векторні зображення. Наприклад, зліва ви бачите растрове зображення, справа векторне. Векторна графіка представляє зображення як набір геометричних примітивів. Крапки, прямі, кола, прямокутники, криві лінії, які описуються математичними формулами. Об'єктам надаються деякі атрибути, наприклад, товщина лінії, колір заповнення. Малюнок зберігається у файлі як набір координат, векторів та інших чисел, що характеризують набір примітивів, тому він має невеликий розмір. Наприклад, зараз ви бачите зображення, виконане в векторному форматі, так? І ми можемо розрізнити окремі елементи, з яких він створений, і зробити висновок, що в даному випадку тут в основному прямокутники. Так? При відтворенні об'єктів, що перекриваються, має значення їх порядок.
Векторні зображення мають свої переваги та недоліки. До переваг ми можемо в першу чергу віднести невеликі за розміром файли зображень, тобто у пам'яті вони небагато займають пам'яті, збереження якості після масштабування, не втрачається якость, збільшення, зменшення малюнка, та простота редагування окремих елементів зображення. А от до недоліків складність реалістичного відтворення об'єктів навколишнього середовища, відсутність пристроїв для автоматизованого створення зображення. Векторна графіка має такі основні властивості, як принцип його кодування. В файлі граф... векторного зображення зберігаються математичні характеристики його елементів, тому розмір такого файлу не залежить від розміру його зображення. Наприклад, ви бачите перед собою два дуже схожих зображення, так, вони відрізняються тільки розміром. А от файли цього зображення будуть мати однакові розміри, не дивлячись на різницю в їхньому реальному фізичному розміру. І зберігають ту ж саму якість. Всі зображення, які не потребують високої реалістичності, ну, наприклад, креслення, мапи, якусь ділову графіку, діаграми, рекомендується створювати і зберігати саме як зображення векторного типу. Розглянемо найрозповсюдніші файли векторної графіки. V M F – Windows Metafile. Це універсальний формат векторних графічних файлів для Windows додатків. Використовується для зберігання колекції графічних зображень Microsoft Clip Gallery. Формат, розроблений Microsoft, є невід'ємною частиною Windows. Наступний формат C D R – векторний формат файлів, що створюється програмою CorelDRAW. Далі йде C M X – Corel Presentation Exchange. Формат графічних програм корпорації Corel, призначений для передачі малюнків між різними програмами. Формат E P S – відносно універсальний векторний формат файлів, підтримуваний більшістю векторних редакторів, і формат S W F – флеш-формат, який може переглядатися за допомогою Flash Player. Давайте тепер розглянемо растрову графіку.
Растрова графіка – це зображення, що являє собою набір пікселів, кожен з яких має певний колір. Пікселі такого малого розміру, що на екрані вони зливаються і зображення видається цілісним. Хоча, коли ви збільшите масштаб зображення значно, так, добре стане видно його зернисту структуру. Піксель – це неподільний елемент зображення, зазвичай квадратної форми, який має певний колір. Растрові зображення також мають свої переваги та недоліки. До переваг, в першу чергу, реалістичність зображень, природність кольорів і можливість роботи з фотографіями та сканованими зображеннями. До недоліків ми можемо віднести великий обсяг даних, тобто такі зображення займають значну кількість пам'яті, погіршення якості при збільшенні або зменшенні зображення та складність редагування. Растрові зображення мають такі властивості: розмір, ширина та висота. Вимірюється розмір в пікселях, сантиметрах, дюймах. Роздільність – це кількість пікселів на одиницю довжини. Вимірюється в пікселях на дюйм або в пікселях на сантиметр. І така властивість, як глибина кольору. Це кількість бітів, що використовується для кодування кольору одного пікселя. Вимірюється в бітах на піксель. До найрозповсюдженіших форматів растрової графіки відносяться такий формат, як B M P, Bitmap, застосовують для збереження растрових зображень без стиснення з кодуванням інформації про кожен піксель. Формат JPEG. Найкраще цей формат застосовувати для зберігання растрових зображень фотографічної якості. Формат JPEG дозволяє гнучко варіювати співвідношення між рівнем стиснення та якістю зображення. Наступний формат GIF, призначений для стиснення растрових зображень, у яких міститься багато однорідних заливок, для логотипів, наприклад, надписів, схем. Кольорове зображення може бути записане тільки в режимі двісті п'ятдесят шість кольорів. І іще характерність цього формату: він підтримує просту анімацію, рухомі картинки, так, які ви часто використовуєте. Далі формат P N G.
Використовують для зображень, які розміщують в інтернеті. Цей формат задовольняє основній вимозі вебу. Він забезпечує однакового вигляду зображення незалежно від використаного браузера чи монітора. Колір зображення в цьому форматі відтворюватиметься одинаково на будь-якому комп'ютері. І формат TIFF на сьогодні є одним із найпоширеніших і найнадійніших растрових форматів. Його підтримують майже всі програми, так чи інакше пов'язані з графікою. Це найкращий вибір для зберігання сканованих малюнків, для імпортування растрової графіки у векторні редактори. Отже, давайте з вами зробимо висновки. Коротенько думаємо і формулюємо, що таке растрове зображення. Якщо сказати просто, це зображення, яке що створене з пікселів. А що таке векторне зображення? Це зображення, яке створене з графічних примітивів. До переваг растрових зображень ми можемо віднести високу реалістичність зображення, так? А до недоліків великий обсяг пам'яті, який вони займають. До переваг векторних зображень якраз ми відносимо незначний обсяг, так, який розмір файла займає, а до недоліків складність відтворення реалістичності зображення. І, будь ласка, подумайте і запишіть, так, які формати растрових та векторних зображень ми сьогодні з вами розглянули. Наш урок закінчено. Дякую за увагу, діти. До побачення.